Доброго дня! Сьогодні я розповім, як користуватися швейною машинкою JANOME Jem Gold. І почну я з демонстрації основних її деталей. Махове колесо та ручка вибору швів, катушковий стержень, фіксатор нитки та шпиндель намотки шпульки, ниткозахват, зворотній хід шва та усі види швів. Намотаємо нитку на шпульку і почнемо ми з насаджування нашої нитки на стержень. Протягуємо її у відповідні секції. Беремо нашу шпульку та протягуємо нитку у отвір. Насаджуємо шпульку на шпиндель, натискаємо на нього, відводимо вправо, тримаємо кінчик та намотуємо нитку. Намотали, відводимо вліво, забираємо шпульку, відрізаємо лишнє, готово. А зараз нашу попередньо намотану шпульку вставляємо у отвір, у паз. Вставляємо, залишаємо 10-15 см нитки, протягуємо її ось таким чином, відводимо вперед і закриваємо. Зараз будемо перетягувати нитку у відповідні секції. Йдемо за стрілочками. Перша секція, перетягуємо у другу секцію, у третю і у четверту. Заходимо сюди. Маємо готову заселену нитку. Далі беремо нитку із шпульки, робимо петлю і відводимо назад. Зараз будемо вибирати шов. Для того, щоб його вибрати, достатньо прокрутити кілька разів на ручку для вибору шва. Мені сподобався шов номер 5, отже я його шукаю. Буду ним шити. Переходимо конкретно до шиття. Обираємо тканину, ставимо її під лапку, опускаємо лапку і починаємо шити. Давимо на педаль. І утримуємо наш шов.
Зрізаємо його і милуємось результатом. Я спробувала ще інші варіанти: четвертий, дев'ятий, шостий та восьмий. Дякую за перегляд!